Осіння хандра. Один із моментів, який я виявив, це пов'язаний з якби, кількістю проблем. Ну, як би сказати, кількістю справ, які ти можеш зробити, з кількістю таких цікавих якихось моментів, які ти там можеш собі напланувати і так далі. В чому суть? Насправді наш людський розум, він передбачений на багато, або краще в рази, або що навіть на порядки більше проблем і задач вирішувати. І коли літо, у нас з'являється якби трошки більше тих проблем, задач і якби якихось розваг навіть, і разом цікавіше. Коли наступає осінь, відповідно зима з цими холодами, з цими короткими днями, разум відчуває потребу, якби дискомфорт за того, що кількість задач і проблем зменшується. І відповідно включається якби там, ментальна хандра або психосоматична хандра і тому подібне. І для того, щоб оцею проблемкою справитися, я дещо застосував. А, да, я обіцяв про це сказати в першому разі. Ну ладно, треба було ж підвести вас до того, як я до цього дійшов. <laughs>